Привіт, давай я чорним, ти білим. Дощі багряні листопаду, полинний присмак на губах.
Я звав на радість, на пораду, але прийшла чомусь журба.
А дайте я ще раз нап'юся із чаші дивної пори.
Вже відлетіли білі гуси, забравши літа кольори.
Листопад, листопад, давня згадка у слові.
Як прощальна сльоза, як відлуння любові,
Листопад, листопад, я тобі не дозволю.
прилетівши у сад, замести мою долю.